Мы, во всяком случае, будем ставить вопрос, чтобы вторым государственным языком в государстве Украины был русский язык.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Сергій Ківалов, колишній народний депутат від Партії регіонів, права рука Віктора Януковича, член опозиційного блоку та людина, яка голосувала за диктаторські закони у 2014 році. Вони так і називалися «Закон Ківалова та Колесніченка». Отримав медаль від Путіна за захист русского язика. Так от той самий Сергій Ківалов напередодні постраждав від ракетного обстрілу Путіна у себе в замку. Після вибуху загорілася будівля, відома в Одесі як замок Ківалова або замок Гаррі Поттера. Про це і не тільки говоримо просто зараз у подробицях. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, дійсно стався ракетний обстріл в Одесі. Сам Ківалов, якому щойно вам демонстрували, отримав осколкові поранення правого стегна. Його госпіталізували із венозною кровотечею до лікарні номер 10, а вже звідти він поїхав до приватної клініки. Крім того, в тому ж замку Ківалова загинув проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Загалом кількість людей, які загинули внаслідок російського обстрілу Одеси напередодні, сягнула 5 людей, 32 українців поранені, 25 знаходяться в лікарнях, серед них двоє дітей і вагітна жінка. В місті оголошено день жалоби. Прийміть, будь ласка, наші співчуття родини всіх загиблих в цьому терористичному акті, черговому акті насилля від Російської Федерації. Слідство вважає, що військове керівництво Росії вдарило 29 квітня по Одесі балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом. Чому вони це використали? Експерти вважають, аби якомога більше мирних жителів були уражені. Про це заявив напередодні і генеральний прокурор Костін. В радіусі 1,5 кілометри від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Але повернемося до Сергія Ківалова. Мені здається, друзі, що це дуже показовий кейс. Отже, зараз він фігурує в реєстрі зрадників. Колись народний депутат 3-7 скликань. Входив до фракції СДПУ(О) Віктора Медведчука, входив до Партії регіонів, входив до опозиційного блоку, президент Національного університету Одеська юридична академія.
У 2004 році Ківалов був головою Центральної виборчої комісії. Йому закидали причетність до фальсифікації виборів на користь проросійського кандидата Віктора Януковича під час другого туру президентських виборів 2004 року, після якого, власне, і почалася помаранчева революція. Тоді ж він отримав прізвисько "Підрахуй".
Віктор Янукович 21,14%.
За нового президента. За мене. Не треба казати за мене.
Разом із Андрієм Портновим пан Ківалов був ідеологом судової реформи 2010 року, яка дала змогу режиму Януковича встановити повний контроль над цією гілкою влади. Він є співавтором, як я вже казала вам на початку, скандального закону про засади державної мовної політики. Неофіційно цей закон відомий як закон Ківалова-Колісніченка, що, друзі, нагадаю вам, узаконив використання російської мови органами влади та місцевими громадами.
Мы, во всяком случае, будем ставить вопрос, чтобы вторым государственным языком в государстве Украины был русский язык.
У 2013 році самопроголошений президент Російської Федерації Путін нагородив медаллю Пушкіна пана Ківалова, а також нагородив медаллю Пушкіна пана Колісніченка. Цитую вам, за що нагородив: "За большой вклад в сохранение и популяризацию русского языка и культуры русской за рубежом". Ну а Ківалов тоді пообіцяв президенту Російської Федерації зробити російську мову в Україні другою державною.
Именно Кивалов был удостоен чести посещать дни рождения Януковича. Именно Кивалова награждают российские чиновники.
Одесса как связующий мост между Россией и Украиной.
Именно во время правления Кивалова посадили Юрия Луценко, Юлию Тимошенко
Поставлено завдання ліквідувати опозицію начисто.
И семью Павличенко.
У 2004-2006 роках Ківалов обіймав крісло ректора юридичної академії, а у 2010 році став президентом вишу. Ось так виглядала його резиденція. Ще цікаві кейси про Ківалова. У 2019 році із записів НАБУ стало відомо, що причетність Ківалова у підкупі суддів окружного адміністративного суду Києва. Справа стосувалась втручання керівництва окружного адмінсуду в ухваленні рішень, вплив на роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів та організацію прийняття завідомо неправосудних рішень. Інакше кажучи, за хабарі хотів змінити рішення щодо себе.
17 червня 2022 року Ківалов відвідав Молдову і таємно зустрівся із соратником патріарха Кирила, митрополитом Кишинівським Володимиром. За даними джерел УП, у розвідці Росія розглядала Ківалова як одного із можливих гауляйтерів у разі окупації Одеси. За даними місцевих засобів масової інформації, Ківалов залишив Україну за 2 дні до повномасштабного вторгнення. Він виїхав рейсом Київ-Лондон та перебував у Дубаї. Згодом, за даними його публікацій та фото у Фейсбук, він повернувся до України. У 2023-му Служба безпеки України оголосила підозру помічниці екс-нардепа Ківалова, звали помічницю і звуть зараз Тетяна Грабович, в злочинах проти національної безпеки України за 5 статтями ККУ. Слідство встановило, що ця пані Тетяна у 2014 році приїхала до Москви, де отримала російське громадянство. Також Грабович входить до складу топ-менеджменту центрального офісу Роснафти та публічно підтримувала збройну агресію Росії. Всі ці заслуги не заважали Ківалову і досі обіймати посаду президента Одеської юридичної академії, відкривати наукові конференції, в яких брав участь і тодішній головнокомандувач Валерій Залужний.
В роботі нашої конференції бере участь головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Федорович Залужний. І для нас це велика честь і подія.
Шановний Сергій Васильович, шановні присутні, по-перше, хотів би вам подякувати за можливість бути присутнім саме на такому заході. Для мене це велика честь, а особливо, особливо велика честь мати слово напередодні такого, я вважаю, що для України дуже великого свята, як Дня науки.
Про що це говорить? Перше, що в Україні немає інституту репутації. Якщо влада не вказує зрадникам на їхнє місце і позбавляє їх можливості працювати в державному секторі, то люди, тобто ми з вами, українці, забуваємо про їхні минулі діяння. Це перше. Друге, як би ти раніше не співпрацював із Російською Федерацією, які б медалі в Кремлі не отримував, Російська Федерація знищить тебе і знищить твоє майно. Єдине, на що ти можеш сподіватися, це на свої збройні сили і на протиповітряну оборону. Сподіваюся, що Сергій Ківалов, який зазнав поранень напередодні, зробить висновки і нарешті змінить свій світогляд, покається, ну і буде масштабно допомагати Збройним силам.
Сподіваюсь, що слідство дійде правильних висновків щодо його минулих діянь і його помічників. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи зміниться світогляд Ківалова після того, що він відчув на собі ці обійми Російської Федерації у вигляді Іскандера в його будинок. Це все могло б закінчитися плачевно, але він вижив. Дякую вам за довіру, друзі. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Нагадаю, ми з командою робимо це щодня. Дякую вам за довіру. Обіймаю. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте!